Шановне товариство, я маю честь представити досягнення нашого видатного співвітчизника, доктора фізико-математичних наук, професора, члена-кореспондента НАН України Анісімова Володимира Владиславовича з нагоди важливого міжнародного визнання його наукових результатів. У 2025 році Британська Королівська Статистична Спільнота оголосила нагороду з назвою «Статистична досконалість у фармацевтичній індустрії» для команди, в якій ключовим був Володимир Владиславович Анісімов. Ця нагорода має на меті відзначити видатне застосування статистичних методів у фармацевтичних та клінічних дослідженнях, тобто коли статистика діє не просто як теорія, а реально забезпечує покращення процесів прийняття рішень та підвищує ефективність розробок нових ліків і методів лікування. Отже, це не просто академічне визнання, але визнання практичної цінності математичної статистики у фармацевтичній індустрії. За що саме присуджено нагороду професору Анісімову? Ось ключові моменти, які підкреслені в публікації Королівської статистичної спільноти. Команда під керівництвом Влад Анісімов в тандемі з Меттом Остіним, виконавчим директором компанії Amgen з питань науки про дані, розробила методологію, яка поєднує просунуте статистичне моделювання з практичними аспектами дизайну клінічних випробувань і значно підвищує ефективність та передбачуваність планування клінічних досліджень. Судді відзначили творчість і технічну складність підходу, а також те, що він адресує одну із найперших і стійких проблем у клінічних дослідженнях – відбір та реєстрація пацієнтів, так званий patient enrollment. Практичний вплив такий. Методологія допомагає командам у фармацевтичній індустрії краще планувати операції клінічного дослідження, розуміти ризики, оптимізувати ресурси, що в кінцевому підсумку означає швидший розвиток ліків. Сам Влад Анісімов прокоментував так: «Я пишаюся, що наша команда отримала цю нагороду. Це визнання сили міжфункціональної співпраці в Amgen та того, який вплив може мати інноваційна статистика на прискорення розробки ліків». Себто, Професор Анісімов успішно розвиває цілу галузь математичної інженерії в біомеді. Яке значення для галузі ця премія має? Цей випадок має кілька важливих уроків для науки, індустрії і статистичної спільноти. Перше. Статистика є стратегічний актив. У фармацевтичній індустрії математична статистика та аналітика стає ключовим інструментом для планування, прогнозування, управління ризиками. Присудження такої нагороди підкреслює цей тренд. Друге. Міжфункціональна співпраця. Успіх не тільки в зібранні статистичних методів, а й в тому, як система працює з командами, операціями, дизайном досліджень, даними, бізнес-цілями. Як Влад Анісімов зауважив в своїх коментарях, це саме про співпрацю. Третє. Практична цінність та доказовість. <clears throat> Методологія, яку було відзначено, реально підвищила ефективність планування досліджень і вирішила конкретну проблему відбору пацієнтів. Четверте. Визнання статистики в індустрії. Нагороди на кшталт цієї роблять математичну статистику видимою і престижною в бізнес-середовищі, сприяючи розвитку професії, притоку талантів, інвестуванню в математичну аналітику і моделювання. П'яте. Підсилення ролі даних та моделей в клінічній розробці. З огляду на дедалі більший акцент на ефективність, витрати, швидкість розвитку ліків, підходи, які дозволяють краще прогнозувати, планувати, реагувати на ризики, мають великі переваги. Які потенціальні методи і підходи? Це моя інтерпретація. Оскільки точні технічні дані не оприлюднено, можна припустити, які статистичні підходи могли бути використані в цьому дослідженні. Перше. Моделі темпу набору. Enrollment Rate Modeling. Можливо, регресійні або часові моделі Time to Enrollment per Center, щоб прогнозувати темп у майбутньому. Друге. Моделювання затримок delays або time lag до відкриття центру чи до початку набору. Третє. Симуляційне моделювання або сценарне планування What if analysis. Що станеться, якщо темп упаде на 20% і як багато додаткових центрів потрібно відкрити, щоб компенсувати. Четверте. Оптимізація ресурсів. Можливе використання методів оптимізації статистичної або евристичної для визначення оптимального числа центрів, пріоритетів географії, таймінгів відкриття. П'яте.
Врахування варіабельності між центрами і регіонами. Наприклад, модель з випадковими ефектами для набору по центрах. Шосте. Верифікація моделі. Перевірка прогностичної точності, оцінка ризиків, планування буферів. Сьоме. Комунікація результатів. Моделі повинні бути зрозумілими для користувачів, менеджменту, операційних команд і так далі, які не розуміють математичні моделі. Це важливо. Аноц підкреслював: "User needs blend of innovation and rigorous statistical thinking", тобто аналітика передбачена така, що зовні здається сліпим підходом. Тепер декілька слів про професійне тло та академічну кар'єру Влада Анісімова. Володимир Владиславович Анісімов має ступені доктора фізико-математичних наук 1975 і професора 1978 у галузі теорії ймовірності та прикладної статистики. У 1978 він заснував та очолив кафедру прикладної статистики факультету кібернетики Київського університету імені Тараса Шевченка, якою керував 20 років поспіль. Член-кореспондент НАН України 1995, член Міжнародного статистичного інституту 1992, Інституту математичної статистики США 1994, Міжнародного товариства Бернуллі 1993, Королівського статистичного товариства Великої Британії 2002. У фармацевтичній галузі він працює приблизно з 2002 року, спершу в компаніях GlaxoSmithKline та Quintiles, а потім в Amgen Ltd, де він очолює департамент аналітики, статистики, моделювання, як називає так званий Center for Design and Analysis Data Science в Лондоні і Кембриджі. Володимир Владиславович Анісімов набув почесний статус Honorary Professor в університеті Глазго, школі математики і статистики. У підсумку треба сказати, що премія, яку у 2025 році отримав Влад Анісімов від Британської королівської статистичної спільноти та спільноти статистиків у фармацевтичній промисловості, є свідченням того, що українська школа математичної статистики й досліджень у галузі клінічних випробувань залишається впливовим явищем у світовій науці.
Це визнання не лише персональна заслуга, а й чергове підтвердження важливості фундаментальної науки, що здатна трансформувати реальні технологічні та медичні процеси. На цьому дозвольте завершити. Дякую за увагу.